Всім привіт! Вітаю на каналі! Вітаю вас із початком осені. І хоча ще у нас вона відчувається не дуже, але, знаєте, настрій вже потроху у нас такий осінній. Ем, для себе я вирішила, що у вересні я хочу закінчити усі справи, які я розпочинала у серпні, підтягнути усі свої хвости, і основний з них – це закінчити фарбування веранди. Я рухаюсь в цьому напрямку дуже повільно, бо можу це робити тільки у Льовунькин сон, а це десь одна годинка в день, або коли до нас приїжджає Льовина бабуся. Тому ось так от, але я вже наближаюся, <laughs> скажімо так, до фінішу. А ще подумала про те, що як тільки я закінчу з верандою, то почну активно займатися садом, городом, можливо, щось буду пересаджувати, переплановувати, бо хочу не розпилятися на багато різних справ, а закінчити одне і почати інше. І ще хочу наприкінці вересня, не знаю, або на початку жовтня декорувати будинок. Я це роблю майже кожен рік, ну останні так два, мабуть, роки чи три то точно. Мені це дуже подобається, бо створюється якийсь такий, знаєте, настрій, не скажу, що осінній, але настрій затишку, я б так сказала. Отож, сподіваюсь, що, ну не сподіваюсь, це мені вдасться, але не знаю точно коли. Думаю, що все ж таки це буде початок жовтня. Ну, і ще багато чого я напланувала, але хай це буде <laughs> далі у мене у наступних відео. Зараз у мене Льовунька спить, я трохи дофарбувала веранду, скільки сьогодні змогла, зараз покажу. І підемо з вами робити справи у будинок. Покажу вам з цієї сторони спочатку. Я вже встигла у два шари пофарбувати білим ось це вікно. І тут у мене один шар. Не буду фарбувати сьогодні, мені потрібно, щоб чоловік був вдома, бо, по-перше, тут потрібно поставити драбину і її трохи притримувати, бо у нас тут, бачите, через будку якось незручно це робити, і я боюсь, щоб драбина не поїхала от сюди вперед. Тому тут поки що так от. І сьогодні я змогла дофарбувати о, другий шар білої фарби на оце віконечко. Дуже чекаю вже, коли все зроблю, пофарбую рамку вікна у той колір, який я хочу. Для цього мені ще потрібно буде докупити білої фарби одну баночку, бо, як виявилося, одної мені на все не вистачить. Ось так от. Чекаю, коли вже у нас тут буде краса, і потім буду займатися трошки перилами. Хотіла б я, щоб в цьому році ми ще доробили сходинки, можливо, чоловік просто заліє їх, ну, бетоном, сумішю, але так, щоб, знаєте, робити їх капітально, в цьому році вже, на жаль, ми, мабуть, не встигнемо.
Ну що, тут я прибрала, тут більш-менш чисто. Ось це я буду прибирати, і це, ну, менше половини із того, що треба <laughs> прибрати, бо є ще машинки у ванні, з якими він любить купатись, і машинки на вулиці, які знаходяться у пісочниці. Їх теж там багато, і чоловік навіть називає, що це кладовище машин. Зараз Льові більше подобаються машини побільше, скажімо так, у яких є якийсь а, рухомий елемент або зі звуком. А, подобався оцей, не знаю, що це, бо драбина туди-сюди опускалася. У швидкої допомоги відчиняються дверцята, тому вона подобається. Ну, поліцейські машини тут, як воно називається, сигнал спрацьовує. Самоскид взагалі це любов, бо самоскид тут не маленький. І зараз у нас топ — це ось така машина. Це сортер і зі звуками. І ще йому дуже подобається, що всередину можна щось ложити, ставити, і він вмикає звуки оці і катає якісь машини всередині. Не думала, що Льові таке сподобається, але от, як виявилось, зараз йому подобаються дуже іграшки зі звуками, і тому, як на мене, дуже странно, то оцей дитячий сортер йому зайшов. До речі, думала про те, що, можливо, йому купити катафон. Є така іграшка, у наших знайомих є, але я ще думаю про неї. Ну і саме головне – винести оце, поки моя дитина не відчула, що в неї щось пропало, бо буде тоді всім непереливки. Льова у нас прокинувся без настрою, точніше я його розбудила, щоб дотримуватися режиму і щоб він ліг спати ввечері не дуже пізно. І поки він там <laughs> дивиться про вантажівочку Льову, я зараз буду розгрібати його комод і зараз покажу, що там у нас коїться. Коротше, ситуація ось така. Це тільки верхня шухляда. А тут у нас Льова завжди наводить свої порядки. Ось так от зараз буду, по-перше, перебирати і звідси діставати літні речі, які він точно не носить. І потім все буду складати.
And I used them last night and I feel something that I actually forgot that I love. I got from H and M. I feel like an H and M's website. I am on there like everything. Like this outfit. Autumn. Oh yeah, do you do you have the autumn drinks?
Ось так от я розхламилася. Немало речей, але, але, е, що хочу сказати, знайшла ось таку штуку, це світові-, світовідбивна стрічка. Заказувала давно, ще як Льова народився, на AliExpress, щоб почепити на візочок на люльку. Але не почепила, і ось ми були, е, коли останній раз у місті, побачила на візочку, мама з хлопчиком їхали, хлопчик такий величенький, як Льова, і подумала, що треба теж мені причепити, помити візочок, бо зараз темніє рано, а ми гуляємо ввечері теж, тому така необхідна штука. Поки розгрібала, знайшла ось таку штуку. Це Льова тільки народився, я замовила йому такий тримач для пустушки, тут силіконові і дерев'яні бусинки, щоб дитина могла їх гризти, коли зубки ріжуться. Але він виявився дуже важким, от прям дуже. І коли він просто звисав, <laughs> він прям ту пустушку з рота витягував. А коли на цій прищіпці ми чіпляли його, то вона дуже відтягувала одяг і було незручно. Тому така, знаєте, наче і гарна покупка, але дуже невдала, я б сказала. І коштувала вона щось, ну так, нормально грошей. Покажу швиденько, як я тут все організувала. В принципі, десь так, як і було. У мене три ось таких довгих пластикових контейнери вузеньких. Я їх купувала в Епіцентрі. Дуже зручні, як на мене. Хочу ще докупити, але не знаю, чи є вони. Тут у мене те, що у мене має бути у швидкому доступі. Тут всякі дрібнички, якщо бачите. Тут у мене ще всякі штуки, щоб розетки затикати, ключі, щоб потім це виймати, шкарпетки, слюнявчики. До речі, у Льови зараз, походу, лізуть останні зуби, і слина тече так, <laughs> що я познаходила знову ці слюнявчики, бо іноді просто неможливо без них. Аспіратор назальний, трусики. І тут у мене речі, які Льовунька носить, але вони не брудні. От ми сходили на розвивашки, один раз уділи джинси і кофтинку. Вони, в принципі, чисті, але надінемо ще наступний раз. Далі, ті шухляди, які дуже любить Льова. Тут у мене ось футболки, їх мало, але частина у мене у прані, а частина у сумці, щоб як запаску на вулицю брати. Шорти, штанці, штанці, які можна кудись у місто або на розвивашки. І ось тут у мене, в принципі, так багатенько з довгим рукавом, ну, кофтинок, футболок. І тут у мене таке дещо потепліше, як вони, світшоти і светик.
Сюди я вирішила докласти комбінезон, штанці. І ось тут у мене більш теплі штани, ці в тих, яких можна гуляти на вулиці. Ще один такий светрик, кофта, ну і тут таке дрібниці. Залишила дві рубашки, Льова їх просто ненавидить, але мені дуже подобається, як вони виглядають разом із джинсами або синіми штанцями. Так, знаєте, дуже класно, коли вона не застібнута, а просто поверх, ну, поверх футболки надіта. Так, і це у мене грязепруф, чи як він там називається, на флісі. І те, що трохи, ну, на виріст, я б сказала, мабуть. Е, можливо, цієї осені ми не поносимо, хоча не знаю, яка буде осінь, а от на весну тут сто відсотків щось буде, тому хай тут лежить. Склала, значить, одна речі і зовсім забула за оцей софтшел. Це я купувала у секонді, коли минулого разу ми були у місті. Це лупілу. Вийшов він мені сто тридцять гривень. Я дуже люблю лупілу. Одного разу в мамському чаті хтось порекомендував. І, знаєте, я купила і дуже була задоволена. І минулої осені ми носили софтшели, і комбінезон у нас був, і весною ми носили. Тому, хто не знає ще про такого виробника, дуже вам раджу, бо, як на мене, ціна і якість тут дуже класні. До речі, щодо зберігання, я вже не раз показувала, я речі зберігаю ось у таких пакетах струна. Я наповнюю його, а потім, так, знаєте, гарно на нього налягаю, щоб максимально випустити повітря. І ось такі пакети я потім складаю у коробку. Хотіла піти з Льовою на майданчик погуляти, вигуляти його. Але у нас, бачите, походу гроза заходить. Дивіться, ось, яке тут блакитне небо. І ось там от. Але буде видно, може і протягне повз якось. У нас наступний день. Льовунька заснув, я косила газон. Зараз у нас травичка виглядає ось так от. Бачите, є ще такі плями, які погано заросли, але вже краще, вже частіше його поливаю, тому і він зеленіший. Тільки з цієї сторони, ось один у нас тут шматочок, де у нас газон не росте. Не знаю чому, саджали ми різну траву, але саме тут вона витаптується більш за все і росте тут тільки шпориш. Тому наступної весни буду ще щось читати, думати якусь іншу траву, ну, якийсь інший сорт трави буду саджати, подивимось, але якось так от.
Ми вчора з Льовою все ж таки пішли на майданчик ввечері, бо погода налагодилася. Йому було, треба було змінити локацію, треба було його вигуляти, хоча він не дуже активний на майданчику, він більше любить в піску гратися. Але все ж таки, і я помітила, що от коли ми так виходимо, то на ніч він краще засинає. І я от думаю, що робити з ним взимку, коли рано темніє і погода не сприяє, скажімо так, цим прогулянкам. Тому мами з досвідом, з дітками постарше, я прошу поділіться, як ви влаштовували цей час ввечері з дітьми, чи кудись ходили, чи щось робили, чи якісь е, такі активні ігри, бо я, чесно кажучи, не знаю, що з цим робити, бо енергію цю, яку, яка у нього є, треба кудись дівати, щоб він <laughs> краще засинав. Отож, буду чекати вас у коментарях. На цьому буду закінчувати свій влог. Дякую, що додивились це відео до кінця. І до нової зустрічі. Всім па-па!